Двоє рідних братів, двадцятидвох та двадцятичотирьохрічний мешканці Івано-Франківська, торгували наркотиками на Прикарпатті. Покупців шукали у телеграмі, а наркотики передавали через закладки.
Під час обшуку за місцем проживання та транспортному засобі фігурантів поліцейські виявили та вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини в особливо великих розмірах. Всі заборонені речовини поліцейські вилучили та направили на проведення експертизи. Вартість вилученого на чорному ринку сягає щонайменше півтора мільйона гривень.
Чоловіків затримали правоохоронці. Їм вже оголосили про підозру за незаконну купівлю, зберігання та продаж наркотиків у великих розмірах.
Наразі поліцейські проводять заходи щодо блокування телеграм-каналу, за допомогою якого розповсюджували заборонені речовини, встановлення джерела постачання наркотовару та інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.